Так, сьогодні ми будемо фарбувати крашанки. Крашанки особливі, вони виготовлені в Полтаві. Ось у нас вдома. Домашні курочки. Е, так, можемо показати вам, які у нас є яєчка. Да? Є е, це від несучок наших, вони вже постарше. А це молоденьких курей. Е, оце є особливі такі голубенькі крашанки. Е, це від курей, в яких чорне м'ясо, і в них температура тіла вища, ніж у перепел, перепелів. І у них дуже корисні оці яєчка. Ну, а це від сірих курочок, вони біленькі такі.
Домашні яйця такі красиві, вже червоні, їх можна навіть і не красити.
<laughs>
<laughs> Ці сині, а ті вже такі гарні.
Даша під, підготувала он де е, шелуху.
Цибулиння. Ми вдома кожного року, це у нас по традиції. Е, які інші методи не пробували, все рівно шелуха — це саме найкраще. <laughs> Постійно нею красимо.
А я ще хочу каркаде взяти. Чай.
Пробували один рік е, листочки викладати, потім замотувати те яйце і знову ж таки в шелухі його фарбувати. Але нам така розмальовка не сподобалася, і ми тільки так робимо однотонні. Це найкрасивіше.
А ми з бабусею теж, ну вона перший раз, коли почала мене вчити, типа, розказувати, красити ці крашанки, то була теж шелуха. А потім ото почались сезон, чи так з'явилися оці іскусственні красителі і е, такі штуки, що ну, кидаєш, да, обклеюють.
Обклеюю.
Але ми недовго, десь два роки цим користувалися, бо це жах, яйця дуже пропитуються, прям фарба прям всередину. Ну і, чесно кажучи, ніякої красоти там немає. Реально, оця е, натурпродукт, е, домашні яйця, натурально обкрашені, просто клас. Не те, що будь-який інший варіант. Ще мама моя колись фарбувала в куркумі. Е, куркума е, дає жовтуватий колір. Ще я знаю, мама колись в вині варила. Вино вкидаєш, і воно теж дає такий синенький чи фіолетовий колір. Смачне, ти зразу причащаєшся і <coughs> І з'їдаєш. Яйця виростити в місті Полтава так не дуже легко, да? Е, сусідам не всім подобається, що в них е, по сусідству живе е, півень, та ще й не один. У мене вони, до речі, відчувають, я тільки заходжу в двір, і вони починають кукурікати.
Ну це даже і хорошо, ти знаєш, треба в усьому шукати плюси. Їм, значить, <laughs> не треба заводити будильники на роботу, і вони ніколи не просплять.
Да. Да.
<laughs> Давай шелуху вкинемо.
Да.
Хай вона там якраз кипить, щоб воно трошечки під цей підкрасилося.
Вкидай шелуху, а я каркаде буду вкидати.
Шелуху ви можете вкидати, коли вода іще не закипіла, зразу, як тільки налили. Ну, а можна? <laughs>
Великої різниці немає, так ти кажеш.
Тут взагалі без разниці, коли вкинете, тоді вкинете. Головне, щоб ця шелуха трошечки, ой, горить, підкипіла у воді і все, щоб вона такий колір мала.
Ти що, всю туди?
Да, чим більше шелухи, тим червоніші яйця.
Ну та да. У мене ще є пакетик. Просто він не влазить вже туди.
Лайфхак дуже простий. Щас, щас упхаємо.
Може, води треба було одібрати.
Це рецепт дуже простіший, як зробите, так і буде. Головне, яйця вкинуть, зварить сюди. <laughs> Ні.
Рецепт на глаз. Цілий рік від Паски до Паски треба м, всю шелуху від кожної цибулинки відкладувати і складувати, складувати рівненько, так гарненько.
Тільки вкинула шелуху, вода вже трошечки змінила кольор. Он, бачите?
Да.
А якщо вона ще трошки покипить, та яйця тут в ній покиплять, то взагалі буде красота.
Так дать ще шелухи.
Давай ще. Чуть-чуть, можна небагато. І мамці остав, можеш повезе. <laughs> Бо я не знаю, чи вона насобирала. Знаєте, як завжди, оце кожен год, я знаю, мамка, ну, оцей, тільки до Паски, каже, і скільки цибулі, і скільки всього, каже, ну, не насобирала, тоді ото згрібає з усіх цибулин.
Так, каркаде. Тоже сипемо е, по кількості, чи, якщо ви хочете сильно о, пофарбувати, чим більше, тим краще. Звісно, якщо у нас яйця такі червоні, то нам треба багато сипати для того, щоб взявся колір. <clears throat> Ну, на цих буде легше. Ой, красиво як. Уже дивіться, червоний, червоний колір, як вино. Я, чесно, сам перший раз каркадешним кра... чи фарбую. Це я сьогодні зранку е- мені випала рекомендація. І я побачив, а думаю, блін, у мене каркаде той стоїть. Я все не, не знав, куди його втулити. От, і він якраз і пригодився.
Вода наша закипіла. Ой, а цвіт який. А тепер беремо яйця. Отак, хопа. І по одному кладемо на ложку і сюди отак впускаємо. Акуратно, щоб воно там не тріснуло, не побилося. Цибулиння тут як перинка для них. <laughs> Ось. Отак. І все, варимо. Хто любить рідкіші, хто там які цей, варите вже по своєму смаку.
Які любите ви?
Які любите ви, да. А це...
А ви які любите ви? Ваша родина?
Я люблю, лічно я люблю, щоб сині були <laughs> такі аж прям, щоб жовток, да, щоб жовток такий був зварений.
Дуже уваристі.
Я не люблю оце рідкого жовтка ніде. Якщо я це, ну, то не моє, ні.
Я люблю різні. Я і п'ю сирі яйця, особливо ці сині, зранку п'ю. М, Так що я люблю яйця і жарені, і варені, і парені, і оцей, е, як сире оце, пашот.
Що, давай тепер ти в каркаде крась?
Так, а чого ти голубі не поклала?
Ти хочеш і голубе?
Хочу попробувати.
Ну давай одне тільки.
І оте.
Ну давай. А тобі що все?
Ложи, в мене вон там є.
Ну давай.
На. Я ж хочу подивитись результат, який буде.
Ей. Накриваю шелухою, хай вони там вкрашуються. На глаз. Варимо на глаз. <laughs> Хто які любить. Тут ніякого секрету там чи ще чогось немає. Якщо ви вмієте варити яйця, то <laughs> все отлично. А яйця вміють всі варити.
Каркаде. Черга каркаде у нас. Теж так сама процедура. Бажано на ложечку, щоб... Ой, тут уже такий колір, прям красота.
Ого.
Да. Е- викладуємо. Ой. Оце незвичне теж яєчко пофарбуємо. Воно під водою <laughs> міняє колір. Ну, це курочка несучка, не знаю, що у неї з яєчком трапилось. Особливе. Так. Голубеньке яєчко піде туди. І крайнє.
А тепер достаємо наші яйця. Із цибулиння, ось подивіться, які вони красиві, бачите? Дивіться, хто витягує у холодну воду, хто на серветку, хто як робить. Ну, ми цього разу просто так.
Дивіться ось, який насичений колір. Яка красота. Просто неймовірно, неперевершено.
Вау!
Дивіться.
Клас!
А ось твоє синеньке. Диви, яке покрасилося.
І так, час каркаде настав. Ой, в мене не таке гарне. <laughs> Вау! Може, його треба було довше варити?
Ого!
Дуже гарно.
Ти тут, напевно, розказуєш.
Вау! Щось воно не таке, як на картинці. Но, дивіться, тут... А, воно, дивись, міняє цвіт. Прикол. Може, багато каркаде накидав. Ну, даже красиво, що у нього ці полоски такі, да.
Візерунки які.
У мене дуже оригінальні крашенки вийшли. Тепер е, можете зрозуміти, що тут з каркаде не треба дуже багато накидувати, тому що якщо його дуже багато і воно торкається до крашенки, воно залишає такі візерунки. Хоча, як на мене, дуже даже прикольно виходить. Дивіться. Космічність така, так. Індивідуальність — це такий вау, прям мені дуже нравиться. А чай піде моїм курочкам. Він остине, я його вилью, і вони будуть насолоджуватись каркаде. Вони в мене люблять пиво, е- чаї, компоти, сок, суші і гамбургери. Трошки олії на серветку. Каже Даша, що будуть блистіти. Я такого ні разу не брав, <laughs> не робив. Зараз подивимось.
Я теж не робила.
<laughs> Експеримент.
І витирай їх. Та все щас буде нормальок. Тільки не жирними їх роби. Все отлично.
Командьорша. Тільки вони так жирні тепер в руках.
Так ти ж, може, багато. Зато красиві, диви, які блискучі. Оце вообще ти, оце диви, як ти зробив вообще блискуче.
Оце блискуче, а це ні, бачите? Диви, різниця є. Та це прям на фотосесію ми їх підготовили, такі блискучі.
Ну, конечно. Щоб не казали, що ми якась розмазня.
Які традиції?
М.
Я приємно здивований ефектом від каркаде. Ну, а традиційні, звісно, прям вообще красотіще, да?
Ти подиви, яку красоту ми наварили з тобою.
Угу.
У нас після того, коли як посвятили Пасху, беруться е, свячене яйце одне із кошика, е, кладеться у воду, мисочку з водою, ну, свячена, яка там можете обичну налити.
Свячене.
<laughs> І тоді отак цей і вмиваєтеся, трете щочки собі, ну так як у нас уже із маслом, то в нас тут іще двойний ефект, бачите, масажіруємо, і олійки ж теж ж наносять, ото це, ну. І отак каже, казала е, баба, що будеш красивою і молодою цілий год ходить. Так що це я вам такі секрети розказую, яких навіть в косметології не розкажуть. І це серйозно я вам розказую. У мене навіть є і відео, <laughs> де я прошлий год умивалася яйцями, щоб ви не казали, що я тут якусь несу дурню.
Унікально.
Я ось тебе помажу.
Ой, мені, да, помаж.
Какой красивый.
Які вони ще й тепленькі, вони ще й всі согрівають.
Все.